Вітаємо! З вами рубрика «Глас народу». Сьогодні запитаємо у полтавців, які подарунки вони вважають найбільш доречними. Чи доводилося повторно дарувати те, що вже колись отримували у подарунок? І якщо так, що це було?
Ні, повторно не дарувала. Якщо на день народження, то краще, чим гроші, подарунка зараз немає.
Наприклад, одні мої знайомі привезли китайський сервіз, з, ні, японський сервіз з Японії, де сяке пити. Вона мені його подарувала на день народження. Він у мене теж лежить, я не знаю, кому його подарувати.
А який найбільш доречний подарунок, на вашу думку?
Ну, мабуть, квіти для жінки. Для чоловіка не знаю. Для рідного дарую себе.
Деньги, деньги, деньги. Э, Может быть, сувениры я вяжу крючком. От ребенка рисунок, прежде всего. Мне очень нравятся детские рисунки.
Якийсь подарунок, який зроблений своїми руками.
Найактуальнішим подарунком дітей. <laughs> Да.
Неочікувана відповідь.
От така. Така відповідь, да. Діти – це найкращий подарунок для чоловіка від жінки.
Якщо якийсь подарунок не то, що не приніс мені радість, а може і не приніс радість, то, напевно, я підшукую тому, кому він може принести радість. І, звичайно, я цю маленьку радість, яка не принесла мені, віддаю. Хтось, даруючи мені, туди вкладував душу, то я додаю часточку своєї душі, і так хтось отримує комплект, букет. Якщо людина, думаючи про мене, зробить мені якусь таку певну несподіванку, несподіванку, коли, наприклад, людина від'їжджає в якесь відрядження, а я приходжу в той дім, де вже немає людини, а на столі стоїть букет квітів із надписом «Це тобі для настрою». Відкриваю холодильник, а там лежить тістечко, а це що тобі до кавки було щось. Потім відкриваю комп'ютер, а там ще якась інтересна. Оце мені найкраще, е, найкращий подарунок. І, звичайно, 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 це не був би каблучка з діамантом. сто процентів.
Не те, щоб нам подарунок не подобався. Нас запрошували на день народження, дуже неочікувано для нас, і необхідно було преподнести якийсь презент. І в зв'язку з цим приходилося альбом, наприклад, для фотографій, який у нас був вже гарно обвернутий. Також це була чашка, ну, нічого такого.
Придаривать? Mm-hmm. Так я считаю, это неприлично. Ну, як, ну если подарили от чистого сердца, как можно отдать его? Просто бывает дольше полежит, но потом когда-то воспользуйся. Ну, если рубашку мне подарили, а у меня такая есть. Она лежит, лежит, а потом смотрю, уже в коробочку запечатана, я ее опять одеваю. А, это же Вера Николаевна или там Вася.
Скільки людей, стільки й думок. Кожна з них важлива для нас. Не бійтеся висловити свою точку зору. З вами була рубрика «Глас народу». Побачимось!